Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні перший день 21-дневного челенджу з йоги. Більш детально про цей челендж я розказала в окремому відео, посилання на яке ви знайдете в описі внизу. А ми з вами розпочинаємо сьогоднішню практику. Ми з вами розпочинаємо у комфортному сидячому положенні. Розправляємо плечі, розслабляємо обличчя, витягаємося вверх. Очі можна заплющити або тримати погляд перед собою. Ми з вами зробимо три глибоких вдихи та видихи для того, щоб налаштуватися на практику. Глибокий вдих через ніс, а видих через рот. Глибокий вдих через ніс, а видих. І ще один вдих. І видих. Тримаємо наші губи разом, продовжуємо вдихи та видихи через ніс. Робимо з вами вдих. І з видихом пускаємо наше підборіддя вниз, обличчя паралельно до підлоги. Беремось руками за головою в замочок. І з видихом направляємо лікті одне до одного, продовжуємо тримати спину рівною. Витягуємо легенько, нічого ніде не тиснемо, задню поверхню нашої шиї. Опускаємо руки вниз, дивимось перед собою, робимо вдих. І з видихом дивимось через плече в сторону. Підборіддя паралельно до підлоги. Вдих. А видих, пробуємо подивитися трішки глибше. Дивимось перед собою, робимо вдих. І з видихом поворот головою в іншу сторону. І ще один вдих. І з видихом спробували подивитись трішки глибше. І знову повертаємось в центр, робимо вдих. З видихом ліве вухо до плеча, погляд по діагоналі вниз.
Повертаємось в центр, вдих. І з видихом праве вухо до плеча, обличчя і погляд до підлоги. І знову повертаємось з вами в центр. Починаємо додавати круговий оберт нашими плечима. В іншу сторону можна одночасно, можна по черзі. І ще раз розправили плечі назад. Беремось руками в замочок перед грудьми. Починаємо додавати декілька разів кругові оберти назовні, декілька разів всередину. Опускаємо руки вниз. Ліва долоня на килимок, нахилилися у ліву сторону, розкрили груди до стелі. Витягнули свій правий бік. Повертаємось в центр, робимо вдих. З видихом скручуємось в праву сторону, ліва долоня на праве коліно. Повернулись в центр, вдих. І з видихом права долоня на килимок, нахилились в сторону. Розкрили груди вверх. Повертаємось в центр, вдих. І з видихом скручуємось вліво. І знову повертаємось в центр, робимо вдих. І з видихом долоні на килимок. Виходимо навкарачки. Долоні під плечима, коліна під стегнами. На вдосі прогинаємось. Груди вперед. І з видихом округлюємо спину. Вдих, прогнулись. А видих, округлили спину. І ще три вдих. А видих. Вдих, два. А видих. І ще один вдих. І видих.
Повертаємось з вами в нейтральне положення. Підіймаємо праву ногу догори, виштовхнулись долонями від підлоги, м'язи кору у нас в тонусі, ліва рука вперед. Тримаємо з вами тут 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо вниз. Міняємо сторону, ліва нога назад, права рука вперед. Тримаємо тут 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо все вниз. Робимо з вами тут вдих і з видихом, залишаючи стегна над колінами, крокуємо руками вперед. Пробуємо дотягнутися або грудьми, або чолом до підлоги. Дивимось перед собою, крокуємо руками назад, сідаємо з вами на п'яти. Підіймаємо ліву руку догори вдих, з видихом долоня між лопаток беремось або в замочок, або правою допомагаємо завести наш верхній лікоть трішки більше назад і вниз. Подаємо груди уверх, натиснемо на нашу голову, тримаємо обличчя розслабленим. Опускаємо, міняємо сторону. Права рука догори вдих. І з видихом замочок. Опускаємо руки, переносимо наші ноги вперед. Ліва залишається попереду, праву ставимо навхрест, стопа притиснута до підлоги. Пальці лівої стопи дивляться догори, втягуємо живіт, робимо вдих. І з видихом скручуємось в праву сторону. Повертаємось в центр, вдих. З видихом праве коліно над лівим. І ще раз витягнулись. І з видихом спробували пройтись руками вперед, витягаючись в спині.
Знову підіймаємось, міняємо сторону, права нога попереду, ліва навхрест, втягнули живіт вдих і з видихом скрутились вліво. Повертаємось в центр вдих і з видихом пробуємо покласти ліве коліно над правим і ще раз витягаємось і крокуємо руками вперед. Повільно підіймаємось, зводимо наші стопи разом, коліна нарізно, Баддха Конасана, позиція метелика. Розправили плечі, витягнулись. Можливо, додали декілька легеньких пружинок колінами вниз. Повільно збираємо наші коліна з допомогою рук, опускаємо ноги зі сторони в сторону. І знову випрямляємо ноги перед собою, пальчика догори, робимо вдих. І з видихом нахиляємось вперед. Повільно підіймаємось. Лягаємо з вами на спину, притискаємо стопи до підлоги, руки вздовж тіла. Робимо вдих і з видихом, натискаючи на п'яти, підіймаємо таз вверх, направляємо наші груди до підборіддя, зводимо наші лопатки ближче одне до одного. Опускаємо вниз, права стопа на ліве коліно, направили обидві ноги до себе. Опустили і змінили сторону. Ліва стопа на правому коліні. Знову притискаємо коліна до грудей, робимо вдих. З видихом коліна вліво, скрутились вправо.
Повернулись в центр, вдих. І з видихом коліна вправо. Скрутились вліво. Знову повертаємось з вами в центр, коліна до грудей, вдих. Можливо, декілька циклів дихання вийшли в позицію щасливої дитини. У нас шавасани будуть не у всіх заняттях в цьому челенджі, і якщо будуть, то вони будуть дуже коротенькими, а ви завжди можете поставити відео на паузу і залишитись шавасани стільки часу, скільки вам необхідно. Якщо готові, знову коліна до грудей, вдих. І з видихом кладемо наші стопи на куточки килимка. Вдих. З видихом руки вздовж тіла, долонями догори. Робимо глибокий вдих через ніс. Видих через рот. Вдих через ніс. Видих. І ще один вдих. І видих. Розслабляємо все тіло. Повільно починаємо повертати рух у наше тіло. Зводимо наші стопи разом. Витягаємось руками над головою, робимо ще один глибокий вдих. І з видихом опускаємо руки, згинаємо по черзі коліно. Через ліву чи праву сторону ми з вами повільно виходимо у комфортне сидяче положення.
Розправляємо плечі назад, витягаємо за маківку голови вверх. Коли готові, ставимо руки в сторони. І з наступним вдихом підіймаємо їх над головою, долоні разом. І з видихом долоні до грудей. Ом, шанті, шанті, шанті. Пускаємо долоні на коліно. Я вас вітаю з завершенням першого дня челенджу і, скористаючись нагодою, хочу нагадати вам, що можна доєднуватись до занять онлайн зі мною. Якщо час вам не підходить, є записи до практик. Ми зустрічаємося декілька разів на тиждень і у нас йдуть заняття 30 або 60 хвилин. Всі деталі я залишу в описі під цим відео. Ну, а ви ж не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. До зустрічі!